День города – это, ну, праздник криворожан, потому что в этот день, как я понимаю, создался наш любимый и красивый город.
Много позитивных эмоций. Хочется увидеть всех наших лучших деток, всех представителей города Кривого Рога, всю элиту.
Не так много праздников в нашей жизни. Хочется, чтобы все было красивенько, чтобы была погода, чтобы детки смогли порадовать наших зрителей.
Снова танцевать пришла пора. Мы будем петь и веселиться до утра.
Сделали сцену, полностью готовы принять друзей, гостей города. В принципе, готовы на все 100%, настроение просто отличное.
День города – это праздник. Я абориген, родилась здесь, поэтому я люблю очень свой город.
Я родилась здесь, я здесь выучилась, работала, люблю свою работу, люблю людей очень, люблю улицы наши все.
Город наш горит, город наш блестит, город наш сияет. Между нами мы не знаем тех, кто бы не зажегся с ним в ответ.
День города – это праздник не только для всех людей, но и для этого места. Здесь мои друзья, здесь моя мама, папа, все мои родные. Это самый чудесный город в мире.
В Кривом Роге умеют поставить и сценарий сделать, и красивых людей показать.
Кривой Рог, с днем рождения!
Святкування дня народження міста розпочалося із самого ранку. Центром мистецьких спортивно-розважальних заходів та виставок став колишній парк імені газети «Правда», а нині Мершавцева. Найактивнішими учасниками святкування були криворізькі діти. І не лише ті, які виступали на стадіоні «Спартак». 28 травня на світ з'явилося 11 хлопчиків та 5 дівчаток. З такої щасливої нагоди молодим батькам вручать від міста іменинника дитячі візочки. Та з подарунками із дня міста пішли й першачки. Маленькі школярі отримали новенькі портфелі. Традиційний атрибут свята – урочисте присвоєння звання почесного громадянина міста полковнику Нацгвардії Олександру Голякову. Зі сцени лунали численні привітання.
Дорогие земляки, дорогие гости, я рад приветствовать вас на таком великолепном празднике Днем рождения города. В Кривом Роге идет и рост промышленности, развивается наука, образование, культура, медицина. Мы строим новые дороги, новые парки, скверы. Мы все делаем для того, чтобы каждый житель нашего города мог реализовать свои возможности и потребности, чтобы улучшить качество жизни каждого жителя нашего города.
Щиро вітаємо вас з 241-ю річницею з дня заснування славетного міста.
Кривий Ріг – це унікальне місто з великою душою, славною історією, славними традиціями, потужним виробничим, промисловим та науковим потенціалом. Бажаю кожній родині світлого неба над головою, миру, стабільності, міцного здоров'я та всього найкращого.
Z jednej strony chcę was pozdrowić z okazji waszego święta.
В першу чергу я хочу вас привітати з нагоди вашого свята.
Z drugiej strony chcę was pozdrowić z okazji 25-lecia niezależności Ukrainy.
Наступне я хочу вас щиро сердечно привітати з нагоди 25-ї річниці незалежності України.
I chcę swoją osobą, tutaj obecnością razem z wami pokazać, że Polacy byli pierwszym narodem, który uznał waszą niepodległość i będziemy razem z wami pracowali nad rozwojem waszego miasta i waszego państwa.
І хочу своєю присутністю тут продемонструвати, що поляки, як перша держава в Європі визнала незалежність України, так і надалі продовжуватиме активну співпрацю з Україною та з вашим містом.
Сьогодні ми з вами святкуємо і радіємо, але як і кожна людина відчуває, що її радість неповна, коли рядом є сльози або смуток, так і ми сьогодні, святкуючи, бажаємо і молимось нашому Богу, щоб на усій нашій землі був мир і спокій, була радість, яка сьогодні переповнює наші серця.
Напевно, найдовше та найстаранніше готувалася до такого відповідального виступу криворізька молодь. Яскраві костюми, злагоджені рухи, пропорційна розстановка полем стадіону. Кількатисячна команда працювала як один механізм.
Два голуби, два голуби, два голуби пили воду.
Я вклоняюся всім-всім людям, хто сьогодні присутній тут, хто дивиться нас по телевізору. Я дуже дякую вам, що ви найкращі люди в світі. Для мене Кривий Ріг – це найкраще місто. Тут живуть особливі люди.
Я сьогодні щаслива привітати всіх юних криворіжців, які беруть велике знання життя, життя в нашого мудрого міста, міста Кривого Рогу, який лунає з гордістю на весь світ. З днем народження, Кривий Ріг! Музика, музика, музика рідного дому. Дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде
Этот город похож на сталь и гранит.
В том, что касается мысли и дел.
В унисон сердце города с нашим стучит.
Для того, чтоб годам вопреки молодел.
Символічна композиція з кульок із назвою нашого рідного міста Кривий Ріг під оплески глядачів здійнялася у небо, як надія на подальше зростання та розвиток.